І коли він сидів на туалеті, одна панянка, бум, людина, соціальна істота. Вона заборонила собі, ви вже знаєте, про що буде йти мова. Мені здається, я готова починати другу частину про звички. Почну я із вдячності. Скоріше за все, через заголовок ви подумали про зуби, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Вдячність, яку я маю зараз на увазі, це за ваш час. Я дуже дякую за те, що ви дивитесь, я дуже ціную час, який ви даруєте мені, і тому хочу подарувати вам корисну інформацію, дати вам насолодитися цей час, поки ви зі мною, отримати якомога більше позитивної, мотивуючої енергії. Сподіваюся, у мене це вийде. Це вже друге відео про звички. Перше ви можете подивитися згодом або натиснути це відео на паузу і подивитися перше. Посилання в разі чого є внизу, але я дуже коротко перекажу сенси з минулого відео. Я розповідала про перший закон набуття корисних звичок, який, власне, і розкривається в книзі Джеймса Кліра «Атомні звички», і називається «Зроби це очевидним». В цьому законі є чотири важливих пункти. Перше – це табель звичок. Потрібно усвідомити свою поведінку, перш ніж її змінювати. Друге – це формування наміру втілення нової звички з усіма деталями, що, де і коли. А третє – це нагромадження звичок. До якоїсь старої звички, яку ми вже маємо, ми додаємо нову. І тоді нам буде простіше, тоді нам буде легше, тоді більший відсоток, що ця звичка приживеться. І останній пункт про те, щоби облаштувати своє середовище і зробити подразник для набуття нової звички максимально видимим, максимально очевидним. Знаєте, в книгах є на деяких сторінках посилання. Типу, от зайдіть на цю сторінку, щоб отримати там тра-та-та-та-та. Хто з вас коли-небудь заходив на ці сайти? Скажіть чесно, зараз в коментарях напишіть. Я заходжу, я з тих людей, які дивляться, що там в тому посиланні є. В багатьох випадках це описується в контексті, згадується в книзі, але відкривши цю сторінку, там можна знайти стільки всього. В книзі «Атомні звички» теж є посилання на сайт автора і на челендж thirty Days to Better Habits. Вийшло у мене просимулювати британський акцент? Ні? Окей. Це курс з дванадцяти повідомлень, які приходять що три дні для того, щоб допомогти набути нової корисної звички, яка буде жити довго. Я приєдналася на цей курс. Якщо хочете дізнатися трошки більше, дайте знати, я вам розкажу. Ми закриваємо тему попереднього відео і додаткових речей, хоча вони ще будуть в кінці. Почнемо з теми на сьогодні. Зроби це привабливим. Коли я читала цей розділ, там було багато цікавих термінів, багато цікавих моментів, про які я вам, власне, і розповім. І почну знову з питання. Бо ж ви любите питання, я люблю питання, а ви, ви любите питання? Я люблю питання. Ви так само, як і я, чули дуже багато всього про дофамін. Кивніть головою, якщо так. Я бачу, Бо я кивнула і ви кивнули, тому дуже тему дофаміну я розкривати не буду в цьому відео, але якщо є потреба, обов'язково дайте мені знати. На чому хотіла би акцентувати увагу. Мені дуже сподобалося, як автор надав інше значення терміну звички, використовуючи дофамін. Він згадує звичку як зумовлену дофаміном петлю зворотнього зв'язку. От я коли сиділа і читала цей термін, у мене, знаєте, такі мавпочки стрибали в голові і пригали з тими барабанчиками. Але можна це спростити. Такий термін значно спростити. Як? Запитайте ви. Звичка – це така дія, яка повторюється знову і знову, бо мозок нагороджує нас за неї приємними відчуттями. Це відчуття таке дуже приємне. Воно відбувається через дофамін, речовину в мозку, яка відповідає за задоволення. Хоча насправді не тільки за задоволення, але, вважайте, то найосновніше. І очевидно, коли ми щось робимо, і нам це подобається, наш мозок такий: о, дуже добре. Ми хочемо це повторювати. А тепер про петлю зворотнього зв'язку. Уявіть таке собі коло, криве, рівне, то таке. Є перше – це тригер. Наприклад, ви побачили телефон. Друге – це дія. Ви взяли телефон, увімкнули інстаграмчик. І третє – це винагорода, задоволення. О, які класні фотки. О, які цікаві рілси. Мозок це запам'ятовує і такий: хм, треба повторити. І от воно от так от крутиться. Що більше ми по цьому колу ходимо, ось так, то більше нам хочеться по цьому колу ходити. Ну, бо це звичка тепер. Дуже цікавий факт, який може вам тут сподобається, бо мені, наприклад, він сподобався. В нашому мозку значно більше нервових ланцюжків, покликаних винагороду хотіти, а не лайкати, вподобувати. Що це означає? Припустимо, ви працюєте не покладаючи рук, і ви знаєте, через три місяці у вас відпустка. І ви такі: там буде сонце, там будуть пальми, там буде пісок і звук моря, або океану, або океану, якась смачна їжа, вітерець такий легенький. А потім приходить відпустка, і якось не все так класно, як вам це уявлялося. Попри те, що це та сама відпустка. Ну, тобто ви повністю реалізували свої очікування, а все діло тут в мізочках. Але давайте уявимо, що буде, якщо зробити свої звички майбутні такими привабливими, щоб умовно стати, ну, з мозком на тій хвилі привабливості, щоб наш мозок хотів ці звички набути. І от тут в англійській мові є такий термін, який називається Temptation Bundling, якщо я правильно це вимовляю, а в перекладі це означає суміщення спокус. Що тільки люди не робили для того, щоби зробити звички привабливими. Історія з книги. Чоловік розібрав свій тренажер, приєднав його до комп'ютера, розробив програму, яка детектить, коли людина крутить педалі на певній швидкості, тільки тоді може увімкнутися Netflix. Педалі на велотренажері, Netflix на комп'ютері. Інші приклади. Одна панянка дуже не любила прибирати спальню вранці. І що вона зробила? Вона заборонила собі пити ранкову каву доти, доки не поприбирає в спальні. Допомогло, в хаті стало чисто. А один чоловік, маючи улюблене шоу на Ютубі, дивився його тільки тоді, коли мив посуд. І виходить, він перепрограмував свій мозок так, що нудна рутина плюс улюблене шоу, мозок отримує задоволення, і мити посуд вже не так важко. Ще одна історія про панянку, яка дуже любила дивитися відосики з котиками в instagram. Вона дивилася відосики з котиками в instagram тільки тоді, коли виходила на прогулянку. Бум! Ще один приклад, останній. Чоловік, айтішник, дуже хотів розвинути свій мозок. І коли він сидів на туалеті, він грав гру, називається Mental Math Master. Ця гра дійсно існує. Дуже цікава цитата з книги, яка пояснює в якійсь мірі це явище. Це те, що більш імовірна поведінка підсилює менш імовірну поведінку. Я сподіваюся, в якійсь мірі я допомогла сформувати цю теорію у вашій голові. І це, по суті, все можна фіналізувати в таку формулу. Після теперішньої звички, то, що ви вже робите constantly, додаєте звичку, яку ви хочете набути. Пам'ятаєте ще з попереднього відео про нагромадження звичок? Після тої звички, яку ви хочете набути, ви робите щось, що вам подобається робити. Я спробую розшифрувати цю формулу на прикладі ранкової кави, як ми згадували в попередньому відео. Допустимо, що ви хочете додати собі в життя звичку вдячності. І ось ви собі кажете, після ранкової кави я згадаю бодай щось одне, за що вдячний за вчора. А уже після цього дивитимуся відео з єнотиками. Або подивлюсь якесь інтерв'ю. Або мої відео подивитись, бо вам це подобається. Ледве не забула сказати, дуже важливе. Уявіть, якщо ви перебуваєте в оточенні людей, які мають таку ж саму звичку, як ту, яку ви хочете набути. Говорячи знову про вдячність, уявіть, що ваші друзі – це люди, які надихнули вас на набуття цієї звички. Це я до чого? Людина – соціальна істота. Ви це знаєте, я це знаю. Людина, будучи в оточенні людей, які мають ту поведінку, яку хочете набути ви, та людина, вона буде працювати значно скоріше, значно ліпше і значно ефективніше, бо ваша індивідуальність починає наче підсилюватися такою спільною ідентичністю. Підсумовуючи це, просто хочеться сказати, що нові звички видаються більш реалістичнішими, коли ви бачите, як інші люди Роблять це щодня, відтворюють цю поведінку щодня. І є ще одна штука, теж про неї важливо сказати – мотиваційний ритуал. Дівчинка, наприклад, одна гладила свої кросівки перед пробіжкою і казала, що ви допомагаєте мені літати. Такі от магічні кросівки. Інший чоловік, наприклад, він купував тістечко раз на тиждень і дозволяв собі їсти це тістечко, дуже смачне, тільки тоді, коли сорок чи п'ятдесят хвилин буде продуктивно працювати. От таке тістечко продуктивності. Знаєте, що зробила я? Ви вже знаєте, про що буде йти мова, бо ви читали назву цього відео «Дякую за зуби». Я просто ввечері якийсь, коли чистила зуби, подумала про те, а я ще напередодні дивилася відео про харчування, і щось в мене крутилося в думках те, що треба пережовувати їжу. І от я чищу зуби і думаю про те, хм, я ж можу жувати. Ну, тобто в мене є зуби, якими я можу там кожен шматочок їжі розділяти на два, три, чотири, п'ять і так далі. І я просто в якийсь момент уявила, а що якби цих зубів не було? Є люди, які там чи з віком втрачають зуби, чи якісь є захворювання, і, очевидно, люди до цього адаптуються. Але поки я маю ці зуби, я думала про те, наскільки я вдячна за них. Я така думаю, мені так просто чистити зуби і думати про вдячність, що як я це буду робити тоді, коли буду чистити зуби. Бо я чищу зуби двічі на день, зранку і ввечері. І дякувати не тільки за зуби, але й за інші речі зранку і ввечері. У вас дуже піднімається настрій, коли ви займаєтеся такою практикою і чищенням зубів, і вдячністю. Тому я так часто це згадую в відео. Спробуйте, я вам серйозно кажу, ви не пошкодуєте. Я би вас ще завалила прикладами ось цих мотиваційних ритуалів, але згадаю лише ще один про аромати. Одна жінка, письменниця, запалювала одну й ту саму свічку тоді, коли сідала писати. Аромати – це дуже потужний якір, і він може увімкнути поведінку вашу, яку ви до цього якора прив'яжете. Закінчую я це тим, що ви можете погуглити, ви можете пошукати інші приклади цих мотиваційних ритуалів, але ви можете відчути і створити для себе свій, який буде працювати найліпше. Дивлюся тут на планшетик, і в моїй нотації ми дійшли до десятого пункту. А це означає, що ми обговорили все, що стосується другого закону «Зроби це очевидним», і я швиденько підсумую. Суміщення спокус. Те, що треба зробити, плюс те, що хочеться зробити. Культурне середовище. Оточення, де бажана вами поведінка – це рутина. Мотиваційний ритуал. В наступному відео я буду згадувати про ще два закони, які згадані в книзі «Атомні звички». Але ви можете вже і зараз пробувати додавати нові звички, маючи ту інформацію, яку ви почули і сьогодні, і в попередньому відео. Напишіть свої відчуття Чи будете ви це робити, чи хочете, чи допомогло вам це, чи була ця інформація для вас корисною. А зараз я вам покажу, що роблю я. У мене це такий трекер, просто листочок, видно? З двох сторін заповнений. На одній стороні у мене піаніно і книги, трекер для відслідковування цих двох звичок. Інша сторінка – біг і йога. І надихнувшись книгою, що я для себе зробила, наприклад, що стосується бігу, я готую собі одяг заздалегідь. Це перше, я його бачу, я знаю, що його треба одягнути і піти бігати. Кожного разу, коли я там іду чи в туалет, чи на кухню зі спальні, я бачу цей одяг. Друге, що я зробила, це я сказала собі, що не питиму ранкової кави, якщо не піду на ранкову пробіжку. І те ж саме з вечора. Не питиму вечірнього какао, якщо не піду на пробіжку. А ще я собі на руці пишу текст перед пробіжкою. Якщо ви хочете знати, що саме я пишу собі на руці, напишіть, а я поки залишу це інтригою. І поки ви не пішли, я закінчу ще однією цитатою з книги, тільки це вже не книга «Атомні звички», а інша, яку я зараз читаю. Значно простіше звичку підтримувати, аніж починати заново, коли ви від неї відмовились. Робін Шарма. Маніфест буденного героя. Ну і все. Не забудьте підписатися. До зустрічі! Я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.